Згідно пункту п'ятого частини першої статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану забороняється проведення страйків, масових зібрань та інше.
Ми молимося за нашу батьківщину, за Україну.
Також, згідно статті тридцять дев'ятої Конституції України, громадяни мають право зібра- збиратися мирно, без зброї проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, щодо про проведення яких завчасно сповіщують органи виконавчої чи органи місцевого самоврядування.
Мирно, молитвенно молимося за нашу батьківщину. Молимося за нашу неньку Україну, за нашу батьківщину.
Також згідно пункту четвертого рішення Ради оборони від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча дев'яносто шість на території Чернівецької області заборонено релігійним організаціям проводити хресні ходи. Про це ви знали?
У нас молитва за батьківщину, за Україну.
Тепер дивіться, я зараз буду складати адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят п'ятою зі значком один.
Молимося за нашу Україну, за батьківщину.
Зрозумів. Придивіть, будь ласка, якісь документи ваші.
Документ.
Немає.
Ми вашу, вашу особистість перевіримо зараз по нашій базі даних інтегрованої системи І Т С і П Н П. Знову вашу особистість. Ну, ви е, подивіться, будь ласка,
Вадим, подивись, будь ласка.
Як правильно ваше?
по Жар.
Жар Михаил Васильевич.
Який рік народження?
шістдесят п'ятий, дев'ятнадцятого августа.
дев'ятнадцятого серпня?
Да.
Проживаєте Герцаївський район, село Мовенька.
Село Волинь. Да.
А ну, йди сюди, будь ласка.
Потім подивіться, будь ласка.
Позавчора, коли ви гвалтами розбивали двері церкви, тогда не був закон України до вас. Коли ви ламаєте двері церкви, коли вбиваєте людей, коли Михайловичу забрали церкву нашу, там не було такий закон. Тільки для нас є закон. Ми Україна. Це народ України. І ми віримо, що Господь допоможе нам по молитвам, щоб останній мир в нашій батьківщині. Ми молимося всі за нашу Україну.
Чекай, я, я,
А можна запитання?
Скажіть, будь ласка, а чого ви тут, якщо ви такі е, так захищаєте Україну? А чого ви зараз не на передовій, там, де наші чоловіки, га?
Да, якщо, якщо,
Чого ви тут?
Немає такої захищати
я- я- якщо, якщо,
Скажіть мені, будь ласка, і
в даний момент.
е, можна я відповім на це питання вам?
запрещайте люди. Можна? От я хочу чути.
Е, дивіться, якщо буде
Не-не-не-не, я вас прошу.
Так запрещайте.
Не-не-не, нельзя.
Я хочу просто.
Мы молимся, добре?
Добре.
Не надо питання. Они свою службу. Они тоже, государственную службу, они на они не виноваты ни в чем, пожалуйста.
Государственна.
Они не давайте вопросы, мы молимся. Добре? У нас лишь одна молитва.
А більше немає благословення ніяк.
Молимся. Радуйся.
Радуйся, радости наша, укрий нас от всякого зла, честны твои омофором. Радуйся, радости наша, укрий нас от всякого зла, честны твои омофором. Радуйся, радости наша.
Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми разом з вами зустрічались на цю святую молитву, щоб помолитися Господові Богу за мир у нашій батьківщині. Я сьогодні прошу Господа Бога, щоб Господь услышав наші молитви і послав довгожданий мир нашій Україні і всім людям, що живуть на землі. Я прошу Господа Бога, щоб наші діти вернулись живими додому і щоб закінчилася біда, що прийшла на нашу землю. Нам дуже тяжко. Сьогодні прийшли матері плакати і молитися за своїх синовей. І ми всі разом, браття і сестри, болить душа нас за цей народ наш православний і за всіх людей, що живуть в нашій Україні. І сьогодні я вам дуже вдячний, брати і сестри, що ви разом з нами прийшли помолитися Господові Богу і нашу жертву, що ми принесли Господу, ці шаги, що ми робили до ікони Божої Матері. Я знаю, що ви сьогодні прийшли дякувати Матері Божій за помощь. Скільки вона людей зціляла, помилувала, скільки матерей плакали перед цією іконою, а сьогодні плаче вся Україна і чекає на милость Господню. Я всіх вас благословляю, браті і сестри, молиться, поститься і любить. Всіх людей любіть. Я дякую сьогодні всім, які з розумінням нас, тому що дуже тяжко, браті і сестри, коли ми бачимо в цей час, коли у нас війна, і дуже тяжко, що це перенести цю боль. А у нас кувалдами ламають двері церквей і алтарей. Болгарками ріжуть двері наших церквей, б'ють священників, наш православний народ наших віруючих. Я попросив всіх, щоб опомнились. Ми один народ, ми всі живемо в цій державі, брати і сестри. Ми любимо свою державу, ми любимо свою батьківщину. Ми завжди будемо молитися, але у нас нема злих помислів. У нас доброта, любов, прощення.
Лишь одно, Господи, не оставь нас, не оставь нашу землю украинскую и не оставь всех людей, что живут на земле. Допоможи, Боже, и ниспосли долгожданный мир на всіх нас. Амінь. Браті і сестри, у четвертій годині буде всеночне бдіння. Завтра у дев'ятої буде свята літургія. Чекаємо на всіх вас, браті і сестри. Лиш молитися одно. Не треба нічого говорити, як вас хтось запитує щось. Всі люди мають право, всі люди на службу. Государственна служба, вони мають відповідати за все. Но я прошу прощения сегодня, может, мы неправильно поступили, но у нас другой выход немає, браті і сестри, кроме молитвы, кроме Бога. Ми бачимо, що ніхто не хоче допомогти, а Господь, я думаю, що допоможе. Він почує нашу молитву і наших матерей. Як я вам завжди говорив, моя Україна розп'ята, но вона воскресне, бо з нами є Бог. І Бог нам допоможе. І Господь Бог нас не оставляет. Я не осуждаю тех, которые благословляют войну, потому что они никогда не побачили материнские слезы и материнскую боль. Вони не знають, скільки людей помирають. І я думаю, що дуже тяжко вийде та душа з того тіла, хто благословляє на смерть, на війну. Мы должны благословлять на мир, братья и сестры, на молитву, на пост, чтобы мы могли избавиться от ворога видимого и невидимого. Я всех вас еще раз благословляю и прошу Царицу Небесную, чтобы она допомогла нам молитвами перед престолом Божьим, чтобы Господь помиловал всех людей, що живуть на цій землі. Амінь.